Що скажуть янголи в твоїй ситуації? Можливо, тобі зараз важко, тяжко, ти не знаєш, що робити. Давай подивимось. Переріжте, да, ніті. Ніті – це в нас енергозв'язки, енергоприв'язки, особливо, якщо це колишні, токсичні люди, родичі, люди, з якими у вас фізичний контакт, да, емоційний контакт. І дуже часто ми не розуміємо навіть, чому ми думаємо про людину, чому вона з голови не виходить, але в нас є такі енергетичні прив'язки. У мене дуже класна практика, вона в безоплатному доступі на моєму телеграм-каналі «Духовність». Там ви можете знайти її чи написати мені, я вам її скину. Там все чітко, зрозуміло. Я працюю з психологічною точкою, душа, розум, тіло, да, з тілесними практиками і з енергією. Я енергопрактик, духовнийвчитель. І я дуже рекомендую, от в мене клієнти, хто особливо там розлучається, чи когось турбують люди якісь конфліктні, вони, коли цю практику роблять повернення собі своєї енергії, да, перерізають цей контакт енергетичний, повірте мені, завжди стільки сил, завжди стільки ресурсу повертається, що хочеться просто рухатись далі, бути щасливою людиною, становишся якось гармонійно себе почуваєш, і ніхто тебе більш не жере. Слухайте уважно, кажуть янголи, да, вони кажуть, що вас ведуть, вам підказують, у вас є зараз підказки, ви тут не самі, ви зовсім не думайте, що ви залишились наодинці, не думайте, що вас ніхто не бачить, да, чи вищі сили вас кинули, навіть якщо ви в них не вірите, навіть якщо ви вважаєте, що забули за вас. У мене таке було в клієнтів, що вони приходили, казали, ні, вони за мене забули. Ні, мої любі, ніхто ні за кого не забув, просто іноді вас ведуть, ви не хочете в упор чути, да, не хочете чути і зациклені на чомусь. От, до речі, у кого тут було дуже болісне в минулому розставання, чи взагалі ви давно самотні, самотня, вам ведуть людину для душі. Да? Це такий союз, янгольський союз, дивіться, який не болісний. У нас іноді є карма, да, яка приносить біль, а є карма, яка приносить радість. І ви вже своє відкармічили, якщо можна сказати, больове. Да? От зараз іде етап, до речі, це не перший мій розклад, не перша моя практика за місяць з людьми, де я бачу, що завершується етап страждань. І ми робили з дівчатами триденний практикум, енергопрактикум. Я записала три енергопрактики на зняття страждань від роду, да, зняття негативного сценарію роду. І там ви можете його пройти, він вартує 730 гривень, всього він в доступі у мене, і я з вами на зв'язку, звісно. От, і там люди виходять з сценарію страждань, сценарію зрад, сценарію не можу народити дітей, страхів, установок родових, тому що це все на нас впливає, хочете ви цього чи ні. І зараз вам кажуть, що вас ведуть ще одну карту. Да, ваше поле зцілюється, ви вже зцілюєтесь, ви вже стаєте повноцінною людиною, цілісною людиною. І, до речі, тут дно колоди, можливості і зміни. Да, можливо, щось відвалилося, болісно було, да, втратили дім, втратили людину, все може бути. Насправді, ми на землі проходимо свій шлях, ну, ми не в раю тут живемо, всі ви це повинні розуміти. Це така школа, закалка, але що воно дає? Воно дає нам подальший ріст. І ви знаєте, без щастя, без нещастя людина би не розуміла, що таке щастя. Ну от немає, от ви не будете розуміти.